Треба, щоб настало якесь, я не знаю, не те, що перемир'я, а певне затишшя в плані бойових дій, щоб було безпечно скасувати валютні обмеження, і ми знову повернулися до відкритого типу економіки, де вивід валюти за кордон можливий. І тоді це буде якби краще стимулювати людей тут залишати гроші.
Продовжуючи тему валютних обмежень і фінансових обмежень НБУ, нещодавно вони вийшли із меседжем про те, що зовнішньоекономічне торговельне сальдо буде значно більш негативним, ніж очікувалось, близько 53 мільярдів доларів за 25 рік. Які ти очікуєш дії в зв'язку з цим і що буде відбуватися з курсом?
Ну, у нас дуже великі золотовалютні резерви станом на цей момент. Їх достатньо, щоб покрити на 3-4 місяці імпорту, як вважається, є хорошим показником, а 6-7, що, ну, прям нормально. Чому така проблема з імпортом? По-перше, я думаю, велика частина імпорту – це була зброя і пов'язані з війною технології. Звісно, НБУ не буде показувати, яка з цього це була частина, але я думаю, це була значна.